Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, возлюблені браття, сестри, любі наші спільночани, всі, хто зараз духовно, молитовно єднається разом з нами через засоби зв'язку, комунікації, на нашу спільну молитву, на нашу вервицю, яку ми продовжуємо молитися. І хвала Богові, що ми знову сьогодні разом маємо ту добру нагоду в молитві просити Господа, славити Його ім'я, дякувати, перепрошувати. Сьогодні з самого ранку ми розпочали з літургії, розпочали наші вже другий день реколекції. І з самого ранку після святої літургії ми в нашій парафії були сповіщені про дуже велику втрату. Втрату для нашого парафіального служіння, для нашої парафії, для нашого міста, для нашої громади і для тих парафій, де отець Богдан Демків мав нагоду священно діяти, про глибоку втрату і його смерть, де переставився у вічне життя наш священник, митрофорний протоієрей, отець Богдан Демків на 88-му році життя, відійшов по ту вічну нагороду до неба. І тому розпочинаю нашу молитву з того, що хочу подякувати Богові за те, що в свій час мав нагоду бути тим священником в тій нашій прекрасній парафії священномученика Йосафата, і мав нагоду особистого знайомства, особистого служіння з нашим емеритом, священником, який вислужений священник, і співслужити, і разом молитися, і разом прославляти Бога. Тому, власне, сьогодні хочу дуже просити вас про ту велику молитву за упокій душі митрофорного протоієрея Богдана. Насправді, велика людина, людина, яка в свій час зробила дуже багато великої духовної праці, опіки. Людина, яка, напевно, можна сказати, людина історії, людина епоха нашої громади, нашого міста Бурштина, де ще в 1986 році він був призначений на парафію і прослужив до сьогоднішнього часу, останній час, останніх, можливо, скажу так, півроку, рік, мав випробування зі здоров'ям і вже не був тим активним священником, який міг служити службу Божу чи сповідати, але донедавна завжди приходив до храму. Не було такого дня, де би отець Богдан не прийшов зранку на святу літургію, чи на вечірню, чи на утренню, чи на інші богослуження. Не було такого, щоб він відмовив у сповіді, чи у діленні святих тайн і так далі. Не просто мені зараз про це говорити, тому що я знаю, що мене зараз чують наші вірні, наші парафіяни, але насправді все це дуже важко і непросто, коли ти розумієш і знаєш цю людину особисто, слухав його науки, настанови, бачив той час служіння, і приходить той час, коли Господь покликає його до себе. Тому, власне, хочу дуже просити всіх молитися за покликання до тайни священичої, молитися сьогодні особливо за упокій душі новопреставленого отця Богдана. Пам'ятати, що завтра у нас буде той час, коли ми зустрінемо нашого отця у нашій парафії, але вже в тій правді життя вічного. Тому, власне, багато є інформації в інтернеті, ви прочитали, але хочу наголосити, що завтра рівно об 11 годині ми будемо розпочинати панахидою у тому родинному домі в місті Рогатині, і після того тіло священника буде привезене до нашої святині, до міста Бурштина, до церкви священномученика Йосафата, і там буде перебувати, будуть читатися святі Євангелія в наміренні за упокій його душі. І о 17 годині завтра вечором буде молитися священичий парастас, який очолить наш митрополит Володимир, духовенство, вірні, рідні і близькі, всі, хто зможе бути в той час о 17 годині вечора в нашій парафії. Тому дуже прошу кожного про це пам'ятати, прийти, бо не одну людину охрестив, пошлюбував, провадив до вічності, уділяв святі тайни, вислуховував духовні бесіди, сповіді, Євхаристія. Це сотні, тисячі, десятки тисяч вірних, які протягом його священнослужіння практично майже 60 років священнодіяв. Це дуже велично і достойно в Божому винограднику. Тому щиро прошу про пам'ять, про молитву. У четвер священичий похорон буде розпочинатися в 11 годині в нашій парафії у священномученика Йосафата міста Бурштина, і тіло буде похоронене на цвинтарі міста Рогатина, там, де спочиває пані Їмость, його дружина.
Тому прошу бути активними і молільниками, і присутніми, духовно єднатися і молитися за упокій довговічного пароха, декана, а потім священника емерита, який служив і приносив себе Господу у служінні і тим людям, яких Господь йому дарував по життєвій стежці. Тому дуже прошу про молитву і про присутність духовну і ту тілесну. Це дуже і дуже важливо. Важливо найперше для кожного з нас і важливо для того, щоб ми розділили і висловили свої щирі співчуття дітям, онукам, правнукам, які насправді мають ту велику глибоку втрату. Тому хвала Господу, сьогодні ми вчинили всі ті моменти приготовлення, і тіло священника зараз перебуває у родинному домі в Рогатині, де вже була панахида, де були вже розпочаті читання Святого Євангелія, і зараз вони тривають. Тому щиро прошу про молитву, про щиру глибоку віру, про те, щоб кожен з нас розумів і пам'ятав, що кожне слово, яке промовлене устами священника, це не його слово, це слово Господа Ісуса Христа, яке Він в Дусі Святому, в натхненні промовляє до кожного з нас. Тому молімося щиро зараз нашу вервицю, і нехай Господь миру наповнить наші серця, а наша щира молитва нехай перебуває в кожній сім'ї, в кожній родині. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші разом. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, спільне наше служіння і молитва в подяці до Господа за всі отримані ласки. Запрошуйте, додавайтеся до молитви. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, тих, що зараз на передовій, тих, що зараз обороняють кожного з нас. Молімося за родини, молімося щиро, щоб Господь почув наше моління і дав нам той справедливий мир, в якому ми станемо мужніми, сильними, кріпкими і більше ніколи в житті не дозволимо, щоб напастували наших людей, нашу країну. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток, молитва щира за наші родини, за наші сім'ї, За хворих, немічних, страждаючих, терплячих, молімося за навернення грішників, молімося за всі наші намірення місяця грудня, молитва підсумку нашого року 2025-го ювілейного, молитва за подорожуючих, молитва за тих, що в чужині далеко, за дітей, за молодь, за християнське моральне гідне виховання того грядучого покоління. Господи, вислухай наше моління, поблагослови і милостиво помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні Особлива молитва за упокій душі священника митрофорного протоієрея, новопреставленого отця Богдана. Молимося за упокій його душі, вимолюємо для нього ласку, відмолюємо для нього прощення. Просимо у Господа тої стежини вічності для нього, щоби райські врата відчинені були, щоб Господь обняв його у своїх обіймах і промовив ті слова, про які ми не раз згадуємо. Слуго добрий, слуго лагідний, слуго щирий, ти був мені вірний в малому, поставлю тебе над великим. Дай Боже, щоби новопреставлений митрофорний протоієрей Богдан осягнув спасіння, вічність, бо в своєму житті до вічності, до спасіння і до навернення привів дуже багато вірних, яких Господь йому дарував. Тому помолімося щиро і пам'ятаємо в своїх молитвах нашого достойного священника, слугу Божого Богдана, який сьогодні увійшов у ту вічну нагороду до Господа Небесного Отця. Вічна йому пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, дуже прошу кожного про молитву, прошу про спокійну і мирну ніч. Прошу і благаю кожного з вас, щоб всі наші наміри, які маємо на місяць грудень, глибоко вірували і молилися і благали Господа, бо дуже багато намірів ви склали і складаєте кожного дня. Пам'ятаймо, пам'ятаймо, що Боже благословення спочиває з нами. Пам'ятаймо, що молимося як за живих, так і за тих, що померли. Молимося і так само допомагаємо в потребі нашим воїнам, нашим героям, допомагаємо і бережемо хворих, немічних, прикутих до ліжка, одиноких, вдів і сиріт. Пам'ятаємо про опущених, про вимушено переселених, які втратили житло, помешкання, все, що мали, працю. Тому молимося щиро, бо наша молитва є так само тим приготовленням до великого торжества Різдва Христового. Тому всім щиро дякую за молитву, чекаю на ваші молитовні намірення, духовно всіх обіймаю і дякую за таку щиру, сердечну молитву. Нехай Господь миру наповнює наші серця і наші домівки великою благодаттю. Слава Ісусу Христу!